Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо новинки та акції. Акції продовжуються до 15 грудня. Всім дуже дякую за перегляд, за ваші вподобайки. М'які жіночі тапочки з декором у двох кольорах – чорний та сірий. Ціна 199. Кошик декоративний текстильний для зберігання 99. Маленький декоративний 37 гривень. Рукавиці трикотажні 44. Такий варіант 55. Багато жовтих цінників на рукавички. Акція діє до 15 грудня, лише треба знайти, які саме по акції. Вішаки пластикові 5 штук 55 гривень. Плед 217, 180 на 130. Є ось такий світлий, білий з сірим та темно-синій з білим. 20% вовна, 40 бавовна. Плед флісовий в клітинку 170 на 2. Кольори в асортименті, ціна 199 гривень. Рушник махровий 100% бавовна, 50 на 90, 120 гривень. Лампа світлодіодна Євросвітло 29, 10 ватна. Луно лампа настільна на підставці 149. Світильник LED підсвітка мережевий 199. Навушники вакуумні по 99. Такі по 55. Клавіатура бездротова 169, робочий діапазон 10 метрів. Штатив тринога для телефону з підсвіткою 199. Навушники накладні, бездротові, рік гарантії 399. Ігровий геймпад 199. Штатив для телефону тринога 119. Клавіатура ігрова, тонка та безшумна, ціна 199.
Такий варіант у синій коробці 179. Декоративна підставка ананас 88. Скляний підсвічник ребристий, кольоровий, ціна 27 гривень. Аромолампа керамічна 27 також. Декор 77 гривень. І ведмедики також по 77. Ванільні свічки чайні 6 штук, упаковка 29. Підставка декоративна 34. Календар настінний, ціна 37 гривень. Набір ігровий відбитки пальців 140. Фігурка колекційна милі панди 99. Дитяча косметика в коробці 199. Фігурка колекційна 99. Котики 129. Упаковка 9 штук. Новинки іграшки антистрес 299. Ці два варіанти досить милі, ну а від цих можна отримати реальний стрес 199. Набір іграшковий для виготовлення фігурок. Ціна 140 гривень. 64 гривні. Еспандер для рук. Іграшка для купання 119. Набір іграшковий розвиваючий. Ціна 249. Контейнер дитячий харчовий з кришкою 129. Лего Бетмен від 6 років. Ціна 119. Така сумка жіноча поліуретанова, ціна акційна всього 29 гривень. Дитяча іграшка новинка 150 гривень. Штатив для телефону 169. Міні-пластиковий сніжколіп 24. Такі формочки для ліплення сніжків 6 штук. Ціна 44 гривні. У вигляді ялинки 77. Є ще каченя різнокольорове за 88.
Серветки для манікюру безворсові 90 грамів. Ціна 88 гривень. Крем дитячий з зволоженням 32 гривні. Є ще ось такий варіант з календулою та чередою, ціна така ж. Будинок різдвяний, конструктор пазл 3D 599. Адвент-календар динозаври, ціна 400 гривень. Подовжувач для лампи 119. Стікери для нотаток їжа 14. Лупа 55. Чорний блокнот з твердою обкладинкою на замочку 88. Планшет формату А4 із затискачем, ціна 109 гривень. Блокноти прошивні 39, 44 аркуші. Такий красивий є з ручкою. Тверда обкладинка 69. Клей олівець 22 гривні. Прозорий 19. Набір коректорів кульковий та смужковий. Ціна 34 гривні. Стрічка прозора клейка 14. Лінійка 9. Ванночки для купання 399 гривень каченя. Кольорові однотонні 350. Санки льодянка для спуску з гірки. Ціна 399 гривень. Сніжколіп пластиковий оленя 119. Ще є сніжколіпи білочки, салатова та блакитна 64. Батарейки «Наша сила» 4 штуки 55. Суперклей 9. Набір пластирів 50 штук упаковка, ціна 11 гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд.